Первинна хірургічна обробка рани – це комплекс заходів, який спрямований на запобігання поширення ранової інфекції, уникнення ускладнень та сприяння загоєння рани первинним натягом. Показання. Всі первинно інфіковані рани з терміном отримання не більше дванадцяти-сорока восьми годин. Оснащення: набір інструментів для первинно-хірургічної обробки рани, шовний матеріал, антисептичні розчини, шприц, анестетик, стерильні марлеві серветки та тампони, дренажі, лейкопластир.
Спочатку проводиться первинне обстеження рани. Знімається пов'язка, обробляється шкіра довкола рани та сама рана мильним розчином або розчином антисептика. Видаляємо сторонні тіла, бруд, згустки крові, за потреби проводимо гемостаз. Оцінюється характер ураження для визначення подальшої тактики лікування. Проводимо гоління волосяного покриву з ділянки і країв рани. Гоління відбувається від центру до периферії. У нас це проведено попередньо. Весь використаний інструментарій після першого етапу викидається в таз.
Наступним етапом є проведення обробки операційного поля одновідсотковим розчином йодонату. Вона здійснюється за методом Гросіха-Філончикова, проводиться не менше трьох разів від центру до периферії в чотири етапи. Спочатку відбувається широка обробка операційного поля, далі, після обкладання операційною білизною, безпосередньо місце довкола рани, перед та після накладання швів.
Обкладаємо операційне поле стерильною білизною та проводимо місцеву анестезію за Вишневським. Для цього ми використовуємо шприц нуль п'ять одновідсотковим розчином новокаїну. Обов'язково попередньо проводимо пробу на чутливість до анестетика. Анестезія проводиться ділянки довкола рани, починаючи з верхніх країв. Голка має бути зрізом і шкалою гравіювання шприца догори. Потім проводиться безпосереднє введення розчину новокаїну, щоб утворився міхур. Кожен слідуючий укол голкою проводимо в край попереднього інфільтрату.
Проводимо ревізію рани, розвівши її краї за допомогою гачків. Якщо цього недостатньо, то можна розширити рану шляхом розсічення її скальпелем. Для ревізії використовуємо гудзиковий зонд, оглядаємо на наявність чи відсутність кишень та каналів, особливо коли рана колота або різана і глибока.
Слідуючий етап – висікання країв рани. Беремо хірургічний пінцет та скальпель і, відступивши нуль п'ять — один сантиметр від краю, висікаємо нерівні краї. Пам'ятаємо про збереження тканин. Від верхівки рани ріжемо скальпелем дугоподібно. Рана має мати овальну форму для того, щоб досягти певного косметичного ефекту. Висікаються не тільки краї, а й стінки та дно рани, після чого проводимо гемостаз рани та промиваємо її антисептичним розчином.
Тепер рана у нас рівна. Перед накладанням швів проводимо обробку шкіри довкола рани одновідсотковим розчином йодонату. Враховуючи те, що рановий канал глибокий, спочатку проводимо ушивання підшкірно-жирової клітковини задля ліквідації карманів та накопичення у них рідини. Закінчується первинна хірургічна обробка рани або зашиванням, або зашиванням та дренуванням, або тільки дренуванням. Це залежить від часу, який пройшов після поранення та ступеня інфікування рани. У даному випадку ми проводимо ушивання та дренування рани.
Далі ушиваємо шкіру. Беремо протилежний край, відступивши не менше ніж на нуль п'ять сантиметрів від краю самої рани. Голка виколюється на нуль п'ять — один сантиметр від краю рани, максимально просувається. Голкотримачем переходимо на інший край, захоплюємо голку і таким чином виводимо з тканини. Асистент ловить протилежний край нитки, знімає голку і зав'язує. Хірург може допомогти асистенту, стиснувши краї рани. Вузол має лягти збоку від рани. Повинно бути не менше трьох вузлів. Після накладання швів проводимо обробку післяопераційної рани розчином антисептика, в даному випадку йодонатом.
Далі проводиться дренування рани. З метою дренування використовуємо гумові стрічки, вирізані з рукавички, і вкладаємо їх між швами. Надлишок відсікаємо.
Далі накладаємо асептичну пов'язку, яку фіксуємо лейкопластирем. Пропонуємо пацієнту обов'язково звернутися до сімейного лікаря для проведення екстреної профілактики правця.